І все. Ну, в мене тепер питання стоїть, чому вилучається 100 тисяч гривень з туалету. Я хочу сказати вам, депутати, це не є туалет свободівський і не є туалет з фракції «Свобода». Причому тут політику пхати, це є туалет громадський. І це все робиться для людей. Я не розумію, чому це Василь Степанович так пише листа і звертається вилучити гроші. Василь Степанович, цілий рік ви не могли оформити документацію на цей туалет. От я причин не розумію, чому це зроблено так.
Він дасть відповідь, скаже, я причина на тому. Розкаже, чому, як, то все, як.
Так, ми почуємо відповідь, так?
Да.
Добре, дякую вам.
Так, по розподілу відповідь Остапюка дана, Василь Степанович, ви як?
Ну, я казав на дні депутата, да, на рахунок туалету.
Це.
Туалет, по-перше, мені не вдалося знайти, будемо казати, з владою спільну точку зору, який це має бути туалет, скільки він має коштувати грошей. Зробити проект не проблема. Але ми його зробимо, на другий рік рішимо, що треба дати на нього ще 200 чи 300 тисяч, чи 500, так, той проект прийдеться переробляти. Чи є резон робити того проекту? Коли там немає ні електропостачання, ні води, ні каналізації, нема абсолютно нічого. Робити треба з нуля, це є нова будівля. Я міг зробити проект без проблем, любий так, щоб мене ніхто не чіпав. Я порахував, що це буде викидання грошей, ну, непонятно куди. Тому я ці гроші не чіпав і вирішив, що міська рада прийме рішення, куди їх подіти.
Ну, я розумію, Василь Степанович, а питання в тому, а чому ви раніше не зверталися на сесію міської ради про те, що вам не вистачає коштів тих? А? Чому дотяглося це до осені питання, так?
Я не знаю.
Перед розглядом нового бюджету і розподіляється незрозуміло чому. Чому ми на початку літа не почули цього, що не вистачає цих коштів?
Володимир Миколаївич, у мене є відповідь, я підскажу, якби як воно це є. Значить, ніхто не проти туалета. Значить, ніхто однозначно не проти туалета. Ми так само за туалет, його треба зробити. Але для того, щоб щось зробити, треба спочатку відпрацювати концепцію. Так? Який це має бути туалет, як він має виглядати. Архітектор має накинути якийсь ескіз. Ми маємо з вами разом тут визначити і зрозуміти, що туалет буде в нас в Нововолинську коштувати там 200 тисяч гривень, 300, 500, не знаю. Стільки, скільки ми разом з вами визначимо. Ну коли ми дали 100 тисяч, тому що депутат Власюк попросив, а далі ніякого руху, нікому далі це не потрібно, крім Василя Степановича, який звертається, питає, робимо, не робимо, не робимо, не робимо. І в ітогі нічого з того не виросло. Бо нема понімання, скільки грошей буде, немає розуміння, який той туалет має бути, чи він скляний має бути, чи там має бути опалення, чи туди треба провести опалення, чи батарею повісити, чи взагалі як він буде виглядати, хто його буде прибирати. Ми цього всього з вами разом не вирішили.
І того на цей рік ті гроші знімаються. Питання, чого знімаються і куди знімаються, це вже інше питання. Бо, судя по додатку номер 7, ми виділили на управління освіти міськвиконкому 1 850 000. Ми виділяли ці гроші з вами, коли затверджували бюджет.